Біля входу в церкву, собор Святого Юра, маємо той неоковирний радянський корпус політехнічного інституту. Так невже ж на фоні оцього бідного фасаду варто ставити пам'ятник? Я категорично проти такої думки. Пам'ятник повинен мати перед собою простір, площу, а не стояти на роздоріжжі. От зараз, ви знаєте, при радянській владі багато дечого, ну, відкидалося. Але зараз от пішла мода фен-шуй. Ну, що таке фен-шуй? Це є чужа нам ідеологія. А у нас же ж наші предки чітко знали, де можна ставити пам'ятник, де можна ставити собор, де можна щось розбудовувати, а де не можна. На роздоріжжі ніхто ніколи нічого не будував. А ми маємо приклади, де ставиться пам'ятник на роздоріжжі. Це є абсолютний нонсенс.